Вітаю вас, шановні глядачі і підписники офіційного YouTube каналу телеканалу «Прямий». Привіт всім, хто підписаний на блог Dmytro News. І знов ми в кадрі з паном Володимиром Цибулько. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Володимире. Я не знаю, що сталося, що трапилось. Таке враження, що просто по всьому абсолютно земному, по всій земній кулі починається війна. Сербія, починається якась двіжуха. Ну ладно, там ще більш-менш зрозуміло. Але Тайвань, Китай, Ненсі Пелосі, і все це відбувається одномоментно. Це співпадіння, чи це просто, ну якби давно вже ця ситуація, вона назрівала, як ви вважаєте?
Ні, це, скажімо так, первинний не військова конфліктність, а економічна стагнація. І політики шукають якогось, ну, способу відволікти увагу від економічних провалів саме через військове загострення. Ну, якщо от російські пабліки дули оцю всю історію з Сербією і Косово, то якщо співставити військовий потенціал Косово і Сербії, в Сербії збройні сили налічують 25 тисяч, в Косово, по-моєму, 4 тисячі, ні, 2,5 тисячі, тобто 1/10 від сербського. В Косово війська озброєні тільки стрілецькою зброєю, у них навіть важкого озброєння немає. Тому те, що витворяла Сербія своєю пропагандою, вона дуже нагадує російську істерику, ну, тобто по російських кальках зроблено, коли потенціал України і Росії, ну, він, звичайно, не в таких пропорціях, та, не 1 до 10, але все одно, коли агресор виставляє себе жертвою, володіючи, ну, кратним потенціалом більшим. <laughs> І це виглядає дуже комічно. Тому фактично тут політична, а не військова природа оцього всього екшену. Політики хочуть на цьому загостренні заробити додаткові бали, відволікти від економічних провалів.
Але ж ми почули саме от цьому сербсько-косовському конфлікті чарівне в лапках слово денацифікація. Це просто що, калька з Путіна? Чи чому це береться слово, яке вже заїжджено російською пропагандою?
Справа в тому, що серби, коли винаходили власний шлях, так би мовити, в петлю, ну, відкупившись Мілошевичем, вони відкупились власними мізками. Тепер вони позичають російські мізки. Ну, російські мізки привезуть їх в петлю Мілошевича вдруге. Треба нагадати, що Сербія дуже без мила преться в Євросоюз, і от такими маневрами вона може собі просто поставити хрест на євросоюзівській перспективі років так на 50.
Тому Вучич хай просто схаменеться і не експериментує, бо Євросоюз дуже-дуже остудить його. І це буде, я думаю, цілком раціонально, бо ну, треба ж більше простору для України в Євросоюзі, що там серби під ногами плутаються.
Ясно. А ну що, якщо нас хтось дивиться і дотичний до сербського дискурсу, друзі, це реально дуже небезпечна історія. Вона починається так просто, так невимушено, і здається, що це просто слова. Але повірте, ми тут в Україні вже знаємо, що таке денацифікація.
Але цей набір риторичний, він себе вичерпав. Вучич, скільки б там. Ну, очевидно, що він залежний від Москви, він прекрасно розуміє, що йому треба оцей, ну, третьошляхівський контингент сербський притримувати, тобто, ну, скажімо, ой, сербський, ідею цієї сербської реконкісти підгодовувати, але, звичайно, що з цього, якщо Сербія хоче в Євросоюз, вона повинна тихенько-тихенько відступитися від Не просто імперських, навіть від експлуатації рудиментів ідей Мілошевича, тому що ці рудименти все одно приводять до Гааги, а не до Євросоюзу.
імперських своїх амбіцій. Окей, але ж більш складна ситуація навколо Тайваню.
Так.
Ми чекаємо вівторка, на жаль, чекаємо, тому що ми знаємо, що там запланований на вівторок прям візит, оголошено, що це буде. Китай дуже сильно напружився, неоднозначне ставлення до візиту Ненсі Пелосі, я знаю, що і в Сполучених Штатах. Прокоментуйте, будь ласка, цей геополітичний вузол. Штати, Тайвань, Китай.
Ну, треба, по-перше, віддати належне. Пелосі не неофітка в китайському питанні. Пелосі займала дуже чітку позицію, послідовну ще в часи площі Тяньаньмень. Ну, от 33 роки, по-моєму, минуло з того часу. І Пелосі, як старожилка американської політики, вона від системи цінностей не відгороджується, тому для неї це дуже такий ризиковий, але дуже амбітний візит. Тобто Пелосі нагадує про цінності, а не про прямий інтерес. А тепер про прямий інтерес Китаю. Сі вирішив підірвати, так би мовити, всі заповіти Ден Сяопіна і спробувати переобратись на третій термін в рамках Компартії.
Десь ми таке вже бачили.
Так от, в самій Компартії є, ну, кілька угрупувань регіональних, зокрема шанхайське угрупування, і дуже часто його називають комсомольцями і близькими до демократів американських. Бо саме Шанхай, як, ну, така оаза інвестиційна, першим розцвів як, ну, як суперекономічний кластер такий. І вважалося, що це саме зусиллями американських демократів. Тому тут така історія, що Сі пробує на цій істериці збудувати, ну, для себе якийсь такий стартовий редут для переобрання. Але подивімося на історію із великим економічним проектом після 2008 року. Саме політика Сі призвела до формування внутрішнього, ну, нарощення внутрішнього споживання для формування китайського середнього класу.
Угу.
Це коштувало китайській економіці кредитів більше як на 50 трильйонів доларів. Зараз постає питання.
Ох, і суми в них там, друзі.
Ну, <laughs> от я пригадую, коли в нас тут ліві всякі бігали про китайський економічний феномен. Так ви закредитуйтесь до рівня Китаю, і буде у вас економічний феномен. <laughs> Ну, просто нахапатися такої суми кредитів. Мене особливо тішить російська пропаганда, яка розказує, що от Росія має дуже маленькі державні борги.
Угу. Угу.
Але от Китай — це феномен там. Так, ребята, стоп, а співставте, будь ласка, причини з наслідками. Китайський феномен — це просто зашкальні кредити, які вони нахапалися кредитів з цілого світу, обібрали мирне населення, тепер своє ж власне населення, тепер це власне населення стоїть на площах і вимагає повернути їхні гроші, їхні депозити, бо там же ж заморозили, ну, Китай є Китай, авторитарна держава, вона люди гроші свого населення сприймає як власні гроші.
Як скажуть, так воно і буде, да.
Тому якщо вас когось влаштовує такий стиль, то можете переїжджати в Китай. А хочете вільної економіки і свободи, живіть і бороніть Україну.
Це був такий непрозорий натяк на голову однієї фракції з прізвищем на А.
<laughs> Ну так.
<laughs> Я так почув суми закредитованості китайської економіки, і я відчув, от тепер пазл в мене склався.
Ну так.
Що саме приваблює оцього самого політикана нашого?
Ну, просто для того, щоб мати, для того, щоб мати, ну, скажімо, певну легітимність для розгонів внутрішніх протестів, треба створити ілюзію зовнішньої загрози.
Ну, Китай знається на цьому.
Ну, Китай це вміє робити, тобто при такій тотальній пропаганді, при застосуванні фаєрвол, такої вогняної стіни, тобто автономного інтернету.
Свій твіттер.
Так.
Да. TikTok вони експортують назовні.
Байду.
Да. Ну, друзі, Китай – це Китай. Тобто, пане Володимире, якщо коротко, то ви вважаєте, що достатньо буде балансуючих факторів, щоб обидва ці конфлікти не переросли у військові.
Ну, я просто нагадаю економічний баланс певний. Торгівля з Росією для Китаю — це приблизно, ну, від 115 до 150 мільярдів доларів. Ну, десь, ну, що я більше схильний до 115.
Угу.
Ну, це різні оцінки є. Але торгівля Сполучених Штатів і Євросоюзу із Китаєм складає відповідно по 750 приблизно мільярдів доларів. Ну це ж не співставне. Тобто будь-яке блокування доступу до європейського або американського ринку коштуватиме зразу десятків мільйонів робочих місць у Китаї, і що призведе до просто, ну, неймовірного психозу населення, невротичності і проклять на адресу комуністичної партії.
Ну, так. Окей, друзі, як ви бачите, що міць китайська і його могутність, вона тримається перш за все на сталій і стабільній співпраці з якраз цивілізованими країнами, з Євросоюзом і Сполученими Штатами. Тому сподіваємось, що буде, як завжди, в Китаї обрана все ж таки економічна складова.
Так, до речі, російська пропаганда зовсім мовчить про те, що один пояс, один шлях, тобто шовковий шлях, він же ж на російській території взагалі заморожений, тобто там жодних процесів не відбувається. Ну, в цілому він приморожений.
А чому? Тому що в Росії, друзі, там вже вони вже дістали санкції, при тому санкції доволі серйозні. Дякую вам, пане Володимире.
Дякую.
Чесно, стало набагато спокійніше. <laughs> От. Друзі, будь ласка, підписуйтесь і на Facebook Володимира Цибулька, там є навіть дві сторінки, обидві цікаві. І, звісно, що обов'язково, обов'язково натискайте кнопочку Subscribe на офіційний YouTube канал телеканалу Прямий. І на канал Dmytro News також підписуйтесь, ставте вподобайки цьому ролику і розповсюджуйте. До побачення, до нових цікавих зустрічей. Пока!
До побачення. Гарячі коменти у Дмитра.
Дякую.